Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Більмак, що заважає звільнити Більмак від рашистів і як саме це буде відбуватися. Більмак чує страшні події, якісь відбуваються. Люди змушені були виїхати. А росіяни будуть тікати, уходять із Більмак, з Більмаку. Ви знаєте, тут може бути сильно заміновано територію. Ой, велика пропаганда ведеться. Не буде бойових дій, не буде зруйнованого, Більмак не будуть руйнувати. Вас звільнять спокійно, без бою. Рашисти звідти тікають. Тільки є небезпека, що дуже сильно замінована е, дороги і територія. Це загроза є така. І пропаганда сильна. Заперечую, заперечую весь негатив. Заперечую, людей залякують, дітей чомусь вивозять. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Скажіть, які плани у рашистів щодо Більмака? Щодо міста Більмак? Місто Більмаку. Вони звідти будуть тікати. Вони уходять. І ще будуть намагатися, щоб люди з ними, якомога більше людей з ними їхало кудись. От.
Не варто з ними їхати. Це все небезпека. Угу. Заперечую повністю негатив. Дуже сильно залякують. Там, де вони будуть їхати, може бути дуже сильні прильоти. Отак. Скажіть вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Чи є загроза для життя цивільних людей у місті Більмак під час деокупації? Ні, загрози немає. Ви не, не, там будуть прильоти, буде страшно. Дійсно, ви і чуєте, напевно, що щось відбувається. Тут е, цивільних людей не будуть чіпати. Тут є траси, дороги. Тут будуть бити саме по рашистах. Ви вільні будете, звільнене місто, заперечую негатив. Прошу, вищі сили, допоможіть, скажіть, чи звільнять місто Більмак до середини вересня? Так, вас мають звільнити, все буде гаразд. Дуже гарна карта. Добре. Осінь. Небагато часу пройде, як вас звільнять. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, деокупувати Більмак від рашистів, звільнити. Перекриваю. Більше нема жодної перешкоди, яка б могла б завадити військовим України. Убираю всі перепони, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, міни, гранати, вибухову хвилю і уламки від військових України і цивільних людей одвертаю. Повертаю все рашистам назад. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть захистити Більмак від рашистів, звільнити повністю, деокупувати, без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України, повністю повернути весь негатив рашистам назад, всі біль, страждання і сльози, що чинили жителям Більмаку, повернути росіянам назад. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення міста Більмак від росіян. Буде так. Да буде все сказане, здійснене, і так буде. Дякую за увагу.